Добрий день, я Царук Микола, учень шостого А класу Вирівського ліцею Вирівської сільської ради, презентую вам свою науково-дослідницьку роботу на тему «Дослідження фізико-хімічних властивостей козиного молока англо-нубійської породи в залежності від пори року та раціону харчування». Актуальність теми. Останніми роками відзначається тенденція до підвищення попиту на козине молоко. Воно має чудові властивості, легко засвоюється організмом, а повноцінний білковий склад забезпечує максимальне використання незамінних амінокислот на анаболітичні потреби організму. У козиному молоці більше, ніж у коров'ячому, мінеральних речовин, кальцію, калію, магнію, фосфору, втричі більше вітаміну А і нікотинової кислоти, вітаміну П П, в півтора рази вітаміну С. Проблема. Я вирішив дізнатися, чи змінюється фізико-хімічний склад козиного молока в залежності від раціону харчування. Гіпотеза. Чи відповідає склад козиного молока заявленим нормам, чи стабільний і чи змінюється в залежності від харчування. Об'єкт дослідження – козине молоко англо-нубійської породи. Предмет дослідження – фізико-хімічні показники козиного молока англо-нубійської породи. Моя мета роботи – вивчити особливості козиного молока, дізнатися про корисні властивості цього молока, формувати здібності до пошуку та аналізування інформації, розвивати навички проведення експерименту, виховувати повагу до суспільної думки. Переді мною виникли завдання: вивчити якісний склад молока, провести дослідження з молоком на його якість, провести лабораторні дослідження молока, провести анкетування для аналізу вживаності козиного молока та його смакових властивостей, зробити висновки щодо корисності козиного молока. Мої методи дослідження: пошуковий, дослідницький, практичний, порівняльний, аналіз і синтез. Історія молока така ж давня, як і історія самого людства. Тільки з'явившись на землі, людина відразу ж пізнає смак молочних продуктів. Молоко вживалося в їжу більше шести тисяч років тому. Козине молоко – цінний харчовий продукт. Молочні продукти просто необхідні для харчування людини в усі періоди його життя, особливо для харчування дітей, літніх людей та хворих. Козине молоко містить більше двохсот компонентів. Найважливішими з них є вода, легко засвоювані білки, жири, вуглеводи, мінеральні солі, вітаміни та інші речовини, необхідні для забезпечення нормального росту і життєдіяльності організму людини будь-якого віку.
Англо-нубійська порода кіз відноситься до м'ясо-молочного напрямку. Вона одна з найдавніших порід, виникла ще в Африці. Власне, і назву отримала від Нубії, пустелі в Північному Судані. Англо-нубійські кози не були б такими популярними, якби не якість їх молока. Французи почали найпершими досліджувати цю породу, але найбільший внесок зробили англійці, тому й породу називають не просто нубійською, а англо-нубійською. Мої методи дослідження. Я найперше провів якість молока за зовнішнім виглядом. Воно однорідне, без домішок і осаду. Перевірив за його кольором. Козине молоко не має жовтого відтінку і має білий колір. Перевірив консистенцію молока. Молоко досить жирне, залишився жирний слід на стінках пробірки, має середню густину. Визначив запах молока. Запах чистий, без сторонніх запахів. Надалі лабораторні дослідження проводилися в лабораторії санітарної служби. Туди було здано три показники. В травні, коли коза годувалася лише сухою травою, в липні, коли коза випасалась на різнотрав'ї, і у вересні, коли козу підгодовували фру... яблуками і грушами з власного саду. Першим показником була масова частка жиру у відсотках три цілих п'ять десятих норма, чотири цілих одна десята травень, три цілих три десятих липень, три цілих шість десятих вересень. Далі перевірили густину кілограмів на дециметри кубічні. Норма тисяча двадцять сім. За травень вона становила тисячу двадцять сім, липень тисяча двадцять сім цілих дві десятих, вересень тисяча двадцять сім цілих три десятих. Густина не має значних відмінностей. Перевірили титровану кислотність. Норма двадцять. За травень вона становила дев'ятнадцять цілих дві десятих, за липень двадцять дві цілих п'ять десятих, за вересень двадцять шість цілих дев'ять десятих. Найбільша кислотність була у вересні, коли коза підгодовувалась яблуками і грушами з власного саду. Я провів анкетування. У ньому взяли участь сто людей, двадцять з них дошкільнята, двадцять учнів початкової школи, двадцять моїх однокласників, двадцять вчителів приблизно сорок років і двадцять пенсіонерів. Ну і згідно соціологічного опитування, молоко найбільше полюбляють дошкільнята та пенсіонери, хоча всі опитувані вважають його корисним. Люди старшого віку надають перевагу козиному молоку, школярі – коров'ячому, а дошкільнятам це не так важливо. вісімдесят відсотків опитуваних осіб сподобалось на смак запропоноване молоко кози англонубійської породи, хоча більшість інтуїтивно здогадались, чиє воно.
Ну і висновки. Раціон харчування суттєво впливає на певні фізико-хімічні показники нормам Д С Т У сімдесят нуль шість двадцять нуль дев'ять. Відповідає лише зразок, зданий у травні, коли в раціоні була суха трава і овес. В інших досліджуваних зразках є незначні перевищення в густині і кислотності. Можу зробити певні припущення. Коза, молоко якої досліджувалось, не є чистокровної англо-нубійської породи або власники не дотримуються правильного раціону харчування. Яке ж практичне значення мого дослідження? Воно полягає у тому, що навіть у домашніх умовах можна проводити експеримент на визначення якості козиного молока. Також, плануючи купівлю англо-нубійської породи кіз, за допомогою лабораторних досліджень можна перевірити, чи відповідає їхнє молоко нормам Д С Т У. Хто ж має в господарстві таку породу кіз, варто звертати більше уваги на раціон харчування, коригувати його, оскільки якість молока від нього залежить напряму. Ну і найголовніше, козине молоко дуже смачне і надзвичайно корисне. Дякую за увагу, тому пийте молоко і будьте здорові!